Вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про таку формулу, як вартість. Отже, вартість позначається англійською літерою С дорівнює А помножити на Р, де С – це вартість, А – ціна за одиницю і кількість. Це знаходиться дією множення. Ми ціну за одиницю множимо на кількість. Якщо це ціле, то ціна за одиницю і кількість частинки, отже, їх будемо шукати дією ділення. Давайте все це розберемо на прикладі. І так, щоб знайти вартість, виконуємо дію, дію множення. тридцять два множимо на три. тридцять на три – дев'яносто і два на три – шість. Отже, заплатимо дев'яносто шість гривень. В наступній задачі у нас невідомо ціна за одиницю. Ми знаємо вартість всієї покупки і знаємо кількість. Отже, це частинка. Щоб знайти частинку, виконуємо дію ділення. сорок вісім ділимо на шість і буде вісім гривень за одну одиницю. Наступна задача – в нас невідома кількість. Знаємо, що це частинка. Щоб знайти кількість, ми ціле, тобто нашу вартість, ділимо на ціну за одиницю. п'ятдесят шість гривень поділити на вісім буде сім штук. Навчайтесь, вивчайте, мирного неба!